18-й міжнародний благодійний ярмарок, організований подружжями глав дипломатичних місій, відбувся 7 грудня на національному стадіоні у Варшаві. Цьогоріч під головуванням Мальти. На меті зібрати кошти для підопічних благодійних організацій. Яка атмосфера панувала на стенді посольства України у Польщі, розкаже моя колега Юлія Гунько.
Біля експозиції українського посольства не проштовхнутися. Відвідувачі з цікавістю розглядають різноманітні вироби, ласують спеціалітетами, приміряють і обирають щось для себе. Господарюють в синьо-жовтому осередку родина дипломатів Василь та Катерина Боднар.
Скільки вона?
У самому серці стенду український та польський прапори. Це знак шани і вдячності сусідам, які незмінно підтримують нашу державу.
В 22-му році вся Польща стала волонтером, допомагаючи Україні, допомагаючи українцям, надаючи широкомасштабну підтримку обороні України. Тому сьогоднішній захід – це одна із невеликих частин подяки, яку ми, як посольство, намагаємося висловити нашим польським друзям.
Позаду подружжя картини намальовані їхніми дітьми. А щоб пригощати відвідувачів, пані Катерина та співробітники посольства наготували ласощів. Окреме місце на експозиції відведене продуктам та виробам із різних регіонів України, зокрема з тих, які щодня потерпають від нещадних обстрілів, а також тимчасово окупованому Криму.
Наша чарівна, чарівна Петриківочка, яка так само з Дніпра, вишиванки, які вишиті на Західній Україні, а коровай з мого регіону, з Одещини, власне, замовлений з Одеської області, смаколики з Харкова, який і сьогодні потерпає обстрілів, але попри все він представлений сьогодні тут на нашій благодійній ярмарці.
Долучилися до ярмарки і українські підприємці, зокрема «ЮАХаб», що об'єднує понад 40 бізнесів вимушених переселенців. Пропозиція на будь-який смак – вишиванки, шоколадні цукерки, прикраси, свічки, новорічні іграшки тощо.
Саме через красу, саме через нашу роботу, через те, що ми сьогодні презентуємо на ярмарку, наші українські жінки розповідають про свою країну, про нашу чудову культуру, про нашу красу нашого краю. І я сподіваюся, що кожен учасник сьогоднішнього дійства зможе на собі це відчути.
У цей час на сцені дітлахи виконували колядки. Відвідувачам ярмарку український стенд прийшовся до вподоби. Відзначали смачну їжу, різноманіття хендмейду, жвавий настрій та відчуття свята.
Piękne rzeczy, widać, że sporo rękodzieła. No kolory przyciągają uwagę na pewno.
Чудові речі, одразу видно, що багато рукоділля. Кольори дуже притягують увагу.
Takie produkty i takie przedmioty, których gdzie indziej nie ma.
Такі продукти і такі речі, яких ніде не знайти.
Więc no bardzo ciekawe. No poza tym wszystkie stoiska też są przez to, że...
Сам стенд великий і пані дуже привітні.
I już
Ми вже купили тут одну річ і, мабуть, ще щось візьмемо. У мене тече 1/4 української крові, мій дідусь був українцем, тому мене інтуїтивно притягають ці кольори. Традиційно захід відбувся під патронатом дружини президента Польщі. Марта Навроцька відвідала кожен стенд, познайомилася з родинами дипломатів, подякувала їм за кропітку працю і залюбки фотографувалася. Посольство України презентувало першій леді ляльку-мотанку у кольорах польського прапора. Юлія Гунько, SLAWA TV.